Запитання від клієнта: покажіть, як виглядає ремінь на сумці TARWA вісімнадцять дванадцять в зеленому кольорі. Ну, як я не покажу саму сумку перед тим, як показувати ремінь. І так, це сумка формату А чотири, сюди поміщається чотирнадцяти-п'ятнадцятидюймовий ноутбук, коштує вона чотири дев'ятсот гривень, має дві кишені зовнішні приховані, ось одна на блискавці і симетрична на передній частині. Основне відділення у нас приховане за ось таким декоративним клапаном на кнопці. Все відкривається дуже легко, дуже естетично. Основне відділення закривається двома бігунцями. Блискавка ходить, бачите, як м'яко, я однією рукою пусту сумку відкриваю дуже легко. Всередині у нас текстильний підклад, звісно, оце відділення для ноутбуку. Безліч кишень відкритого типу, з цього боку також, плюс кишеня на блискавці, ну і сам ремінь, який ви дуже хотіли подивитися. Ось він, ремінь, металева фурнітура, двохкомпонентний, не потягнеться, не порветься, карабіни, карабініща, ось отакенькі. Переходь за посиланнями в шапці профілю, вбивай вісімнадцять дванадцять та дивися всю гаму. Шиємо ми самі в Україні, відправляємо без передоплат, наложечкою, відправляємо за кордон. У нас є свій кур'єр в Європу. TARWA вісімнадцять дванадцять, чотири дев'ятсот, менше ста євро. Що ви купите в Європі за сто євро? Шляпу.